Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Діти, сьогодні ми пізнаємо багато цікавого. А про що саме? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Мене п'ють, мене льють. Усім потрібна я. Хто я така? Вода. Так, вірно, це вода. Для чого потрібна і яка вода? Про це ми обов'язково дізнаємося. <laughs> Ой, ой, хто це плаче? Ви чуєте? Це ж Катруся. Чому ти плачеш? Дітки, у неї шапочка і накидка мокрі. А як ви думаєте, чому у Катрусі одяг мокрий? Може, вона намочила, щось пролила, потрапила під дощ. Діти, лялька Катруся мені розповіла, що вона не взяла парасольки, а йдучи до нас, попала під дощ, от і промокла. Ну що, Катрусю, давай знімемо шапочку та накидку. Одяг твій просушиться. А ти будь у нас на занятті. Діти, а дощ це що? Вода. А який дощ падає? Чистий чи брудний? Чистий. Де знаходиться вода навколо нас?
В калюжі, в крані, в криниці, в струмочку, в озері, в річці.
Подивіться уважно на мій стіл. У мене на столі є склянки. В одній склянці звичайна вода, яку я набрала з крану. На такій воді ми готуємо їжу, п'ємо її. А скажіть, яка це вода? Чиста. У чистій воді все видно. Ось я покладу у склянку ложку.
Чи видно її? Так, видно. Це тому, що вода чиста, прозора. А ось цій склянці. Яка вода? Брудна. Давайте покладемо ложку і в цю склянку. Скажіть, будь ласка, чи видно її? Не видно. Чому? Вода забруднена. Чиста вода прозора. У ній видно всі предмети, коли їх туди кинути. А у брудній нічого не видно.
Поїхали.
А зараз я налью з чайника воду в чашку і доторкнусь. Дітки, що я відчуваю? Тепло. Чому ця вода в чашці тепла? Її нагріли. А скажіть, будь ласка, коли у річці тепліша вода? Взимку чи влітку? Влітку. Що може нагріти воду? Газ, електрика, сонце. А зараз закрийте оченятка і здогадайтесь, що я буду робити. Воду можна лити. Вода може капати. А у річках що робить вода? Тече, біжить.
Для чого потрібна вода? Пити воду, варити їсти, для гасіння пожежі, мити руки, бавитись у воді, прати одяг, мити посуд, для прибирання, для поливання рослин.
Послухайте вірш. Якби на всьому світі не стало вмить води, і висохли всі річки, озера і ставки, тоді б не падав білий сніг, не капав дощ. Ніхто з гори на санках кататися б не зміг. Якби на всьому світі не стало вмить води, пожовкли городи, загинули б сади, в морях, в океанах загинули б кити. Щоб чиста та цілюща вода була завжди, ми її повинні берегти. Так, а що б сталося, якби пропала вода? Все загине. Люди, тварини, птахи, рослини не можуть існувати без води. Як добре, що у кранах у нас є чиста, прозора, холодна та тепла вода. А звідки береться вода у крані? З річок. А для того, щоб вона завжди була у нас, її треба берегти. А як? Не проливати дарма воду, не забруднювати. Коли миємо руки, включаємо невеликий напор.
Кому потрібна вода? Птахам, тваринам, китам, рослинам, деревам, рибам, людям, комахам.
Молодці! Вода потрібна всім живим істотам, щоб жити. Предметам неживої природи вода потрібна, щоб їх мити, тримати в чистоті. Тому з водою треба дружити, берегти її. Дітки, про що ми сьогодні дізналися? Про воду. Яка вона буває? Вода буває прозора, брудна, тепла, холодна. Де є вода? В калюжі, в крані, в криниці, в струмочку, в озері, в річці. Хто до нас завітав? Катруся. А що з нею трапилося? Вона промокла під дощем. Чому важлива вода? Без неї не можуть існувати живі істоти. Як треба ставитись до води? Воду треба берегти, не витрачати дарма, не забруднювати.
Катруся дякує за те, що ви розповіли про воду, навчили її берегти. До побачення, до зустрічі!